Вже десять років минуло з того часу, як український народ взявся за зброю, щоб здобути собі волю та власну державу. І поки живі тілом і духом учасники тих подій, вони мають розповісти про часи, коли від звитяги синів України мінявся хід історії. Я, Всеволод Петрів, був там, серед них, і маю описати все, що було для нащадків. Ходячи з дворян Київської губернії, я обрав для себе військову кар'єру. В 1910 році закінчив академію Генерального штабу у Петербурзі. З початком світової війни я разом з більшістю активних українських громадян опинився в окопах російського фронту. Починаючи від 15-го року, російська армія успіхів мала небагато і за кожний найменший успіх платила горами трупів. На четвертий рік війни армія вже була поділена на низку груп та верств, які одна одну ненавиділи і були готові скинути кермування тих, кому не вірили. Доброго дня, хлопці! Вільно сідайте. Ця прірва була значно меншою між рядовими та старшинами, які належали бодай територіально до однієї місцевості. Відпочиваєте, хлопці. Відпочиваємо, господин полковник. Старшини також були невдоволені царським режимом. Встать проти махрової реакції. Відгумін політичної боротьби у державних центрах примушував їх призадуматись, хто є виною усіх державних неуспіхів. «Скільки можна? створювати совіти. Надо брати власть свої руки зараз!» Я зустрів революцію начальником штабу 7-ї туркестанської дивізії. Ми перекриваємо направлення на станцію Мір. Одного дня телефоністи секретно повідомили мене, що Петроград та Москва захоплені повсталим народом і що царя, мабуть, вже немає. Наша капітан тут на кошек Так, хорошо, пойдемте. Годом прийшов дуже таємно до власних рук самого начальника дивізії. Наказ з вісткою про заворушення в центрах Росії. Наказ вимагав виділити найпивніший пол дивізії для відсилки на Москву. Та збірка начальників виявила, що ні один із полків не може бути досить надійним. Абезує співинуватив'яному правительству. За тиждень після тих подій усунули небезпеку розділу. Нині возглавляє російське государство. Але майбутнє ставало все більш непевним. Боротьба між тимчасовим урядом та Петроградським советом робочих і солдатських депутатів проявилася в армії створенням революційних комітетів. У цій колізії дуже оригінальне було становище українців. Вони вважали своєю владою Центральну Раду, але комітети категорично зачислювали її до філій ненависного їм уряду. Причому не було майже жодної російського комітету, в якому не було б декількох українців. Я попрошу бажання визначитись із своєю позицією спонукало старшин та рядовиків українців шукати поради у своїх. Але створення українських гуртків удавалось не без боротьби. Політична пропаганда в армії запішена. Так на руїнах Старої імперської армії поступово зростали дві організації: комітети, що згодом стануть головними підбурювачами російської агресії проти України, та наші українські земляцтва, з яких постане нове українське військо. Заходами начальства не дістали українці заклику на перший український військовий з'їзд, але російські накази, що забороняли висилати делегатів, дістали. Великий Боже. Як же об'єдналося все тоді проти українців? Повернення делегатів наробило багато шуму, і лише грізна постава деяких частин з українською більшістю. Не дозволило вжити рішучих заходів. Товариші солдати, козаки. Наш полк майже повністю український. Бажання захистити себе від сваволі викликало потребу утворення своїх військових об'єктів. В кінці червня нотуємо вже перше відокремлення українців в окремий курі. Він відокремився за згодою місцевої влади, але скільки сварок було за кожний віз, кухню та скоростріл. Ребята! Вот какой вот парень. я, тут я, Ні, вас, я, маю, маю. я разумею, что не удастся. Да, кто, кто вы такие? Після спеціального наказу армійського комітету українські виборні представники були заарештовані. Нашу камеру доставили нашого солдата Ігнатенка, которого ви арестували. Вивести рядового Ігнатенка. Щоб обминути надалі такі вчинки вищих комітетів, обібрали армійську українську раду. За мною якраз у той час проектувалася редукція російської армії. Рада хотіла скористатися цим та влити всіх українців дивізії до полку, на чолі якого стояв українець полковник Гаєвський. На ваше рессматрі на цей проект начальство і комітет дали свою принципову згоду. але вслід за тим почали нацьковувати рядовиків на офіцерів полку. Все те довело полковника Гаєвського, і одного дня він дезертирував до Києва. Після цього корпусній раді довели, що для проектованого українського полку немає кадрової старшини на команданта. Голова корпусного комітету не раз переконував мене, що найліпше для мене кинути панькатися з цією містечковою буржуазною центральною радою та взагалі з тими мазепенцями. З другого боку командант настирливо доводив, що я маю революційне зіпсуття мозку і даремно думаю вдержати цілість фронту з українцями. Є тільки одна національність, російський офіцер. але в одному вони двоє були згодні. У відкиненні всіх моїх проєктів щодо формування полку. Кіта в принципі патріотичні організації. Союз русських офіцерів, наприклад. Тим часом прийшла жовтнева революція. Наспіло розпорядження центральної російської влади про виборність начальників. В нашій дивізії вибори відбулися в кінці жовтня. Мене поінформували, що я вибраний начальником дивізії, і що на цій посаді я маю бути затверджений тільки після вияснення моїх політичних поглядів. Я, як громадянин України, без згоди існуючого українського уряду не можу прийняти верховенство в російській армії. І тому я злікаюся посади і прошу товариство тримати мене як звичайного рядового. Удивлю, приятно удивлен. Виражу вам свою пролетарську благодарність. якби всі офіцери були такі, пане полковнику. Вітаю, вітаю в перших днях листопада напруження досягло найвищого ступеня. Комітети повели активну агітацію, закликаючи українців до розброєння. Отже, не було іншої ради, як бути на поготові та сформуватися революційно. Всіх бунтовщиків потрібно схватити арестувати і розстріляти. Вночі з 14 на 15 листопада з'явилися в дверях зв'язківці від армійської ради. Поручик Андрієнко питає: А з чим, хлопці? З бідою, відповідає, ніколи не читавши Гоголя Козак. Читаю. Радіо Депешею передано до штабу армії наказ, щоб нас негайно роззброїти і провідників арештувати. Думайте про себе самі. Здається, Починається війна проти України. Відповіді не буде. йти. Коротенька нарада. Запитання: чи коритися Москві, чи ні? Одноголосно, ні. Чи здобувати шляхи додому зброєю? Одноголосно так. Чи визнати як команданта полку полковника Петріва? Одноголосно. Так, ждемо приказу, батько. Перший наказ. Диктую перший наказ. москалі хочуть нас роззброїти за згодою корпусної ради до призначення від нашого уряду. Я заступаю команданта полку. План зосередження полку почати виконувати негайно. Сотні, що відходять з сибірських дивізій, дістануть усі накази до ранку. Але як же туркистанці? Вони були від району зосередження в 65 кілометрах. Треба ризикнути. Йду до помешкання корпусного комітету. Викликаю Туркестанці! телефону живо члена дивізіонного комітету Борченка. Будіть. Чую голос Борченка, кажу, починати негайно. Як перешкоджатимуть, бити. Будіть. На світанку повідомила телефоном Українська Рада туркестанської дивізії, що всі сотні вже вирушили, що в дивізійному комітеті паніка, що телефонічна лінія на контрольних станціях перехоплена. Тож все йде гаразд. Танці явилося начальство. Простягає мені депешу. Читаю з огляду на визиваючу поведінку Центральної Ради є небезпека, відкликання нею з фронту українізованих частин. Такі відділи розформувати силою визначних українських провідників заарештувати. Голова ну нашу нашу українську раду посоветуватися. Відповідаю, я можу сам дати відповідь, бо я призначений тільки що командантом цієї української частини. Голова, це ви по-каковськи заговорили, кажу по-українськи. Голова, ну, в такому випадку я вас товариш, арестую. Відповідаю, чекайте нас, пройдемо на двір. Ріть, хочесь, дай! Пане полковнику, полк імені Кося Гордієнка до виконання ваших наказів готовий. Поручик Андрієнко. Кажу голові. Ну, хто кого заарештував? Бояки, вітаю вас! Бо! Председатель просив дозволу порадитись із комітетом. Радилися цілу добу. Їздили, влаштовували мітинги і дістали відповідь, що битися з українцями наразі не желають. А тим часом до містечка мир збиралися все нові та нові сотні. Загальний настрій був пробитися зі зброєю на Україну. І просити там уряд, щоби полк залишено на віки, як кадровий полк української армії. Полк! Рініс! Струнко! Дай! Вирішили назвати полк на честь кошового атамана Костя Гордієнка як рішучого і свідомого ворога царя Петра І, борця за незалежність і за демократичний устрій України. Це ім'я полк проніс через увесь тернистий шлях нашої визвольної боротьби. Оновлення козацьких традицій. Виявилось, що поряд розташовані наступні дружні нам частини: дві сотні польських уланів, курень імені Наливайка, а також полк імені Шевченка. Російська влада одразу почала низку спроб проти національних частин. Було роззброєно польських уланів, а ми вислали до них зброї з наших складів. 1 грудня почалася більша операція. Нас намагалися оточити три російські відділи. Одначе, перший цілковито несподівано, роззброїли поляки, другий вийшов із послуху комісарам, а третій взагалі не прибув. Але ясно було. Що те, в чому не пощастило нині, може вдатися завтра. Нарешті надійшли зв'язки від Василя Тютюнника з інформаціями про третій універсал і про план Українського революційного комітету. Проєктувалося створити збірну дивізію, командування якою мусів обняти я. Ця дивізія мала захопити та вдержати всі станції на залізничному шляху від столбців аж до синяви? За той час п'ята українська дивізія мусила наступаючи з півночі опанувати минськ. Потім дві наші дивізії мали прорватися на Україну. Центральна Рада, це буржуї. Гнати її потрібно в шею. Кого як це гнати? Це ж українська влада. Яка ще влада? Наш. Наша власть це робочі солдатські депутати. А, так ти ви. Коли настав час виступати, з'ясувалося, що гренадири на Ливайківського куріння відмовляються коритися наказом. Зі Шевченківцями сталося ще гірше: спроба захопити станцію не мала успіху. Ми ж взяли під контроль нашу станцію і очікували на перший ешелон п'ятої дивізії. 16 грудня він так і прийшов, але роззброєний. Я запропонував роздати їм зброю з наших запасів, але вони рішуче заявили, що їх і так везуть на Україну, де зброї досить. Так план прориву на Україну повністю провалився. Тут до розташування полку прибули двоє людей, які нібито мали посвідку від військового міністерства України. Вони наголосили, що українська влада не бажає бачити ніяких самочинних форматів, а формує нову армію. Тому українцям найкраще вертатися додому, де їх вже планово притягнуть до лав армії. Лава Україні! Це був удар в саме серце, але козаки з захопленням прийняли цю ідею. Тому я видав наказ про демобілізацію полку. У штабі козак Іваненко висловив загальну думку чи залишиться хто бодай прапор додому віднести? Я відповів, що як інших не буде, то сам відвезу кінь добрий, якось пощастить. А ну ми поклянемося, всі, один одному, що не зрадимо й ми І всі як один підемо на прорив. І ми поклялися. Росіяни, довідавшись про нашу демобілізацію, затримували наших поодинців. Мазепін, самостійників, заховний ще. Три. Ми зорганізували рейд на станцію, вибили звідти червоних та звільнили наших заарештованих. Так, заради звільнення наших братів вперше пролилася кров гордієнківців. Видано наказ добровольцям, що залишились у полку, готуватися до прориву, а з трьох сторін. Нас вже оточили червоні загони. Користуючись хаосом, який панував поміж російськими частинами, наші розвідчики були майже на всіх їх мітингах. Вони доносили, що на кутю святий вечір проти полку буде збройний виступ. Неспокійна була різдвяна ніч для гордієнківців. Лишався один шлях на схід через ліси Малого Полісся, але на цьому шляху була ріка Німан без мостів і з вельми непевним льодом. І ось останні вози втягнулися до лісу на східному березі Німана. Решті можливо підрахувати сили залишилось старшин різних рангів 21, козаків 455. Через півгодини із ліса витягається вже не обоз з людьми, а справжня готова до бою частина. По приході до села скликано штаб полку для інформації про моральний стан гайдамаків. Нарада вирішила, що необхідно для втримання цілости полку в боях єдина думка, формула, гасло. Тому рада склала присягу, яку завтра мали прийняти всі сотні полку. В тій присязі кожний визнавав себе гайдамакою, що обов'язаний боронити інтереси українського трудового народу та присягав виконувати полкові накази, прямуючи безвідмовно, куди пошлють, а той на певну смерть. Була то справді присяга гайдамацького загону, а не муштрового українського полку, який в тяжких боях викувався із гордієнтівців. А <реку> як і до всі Нам, що ми вже осягнули мету, що вже дісталися додому. Невблаганно затираються щоденно назви, дати, прізвища, вчинки. Здається, що те все нам тільки снилось. Та то був не сон, а справді боролись, умирали, страждали передові бороці українського відродження.